Вітаю, друзі! Ви на каналі Custom_MOD, мене звати Євген, і сьогодні в мене ще одна збірочка. І тут, знаєте, таке діло, клієнт мені написав і каже, в мене є якийсь великий комп'ютер, ну не дуже великий, будемо чесними. І каже, а можна все це моє залізо взяти і зібрати в маленькому вашому корпусі? І я такий, ну, звісно, що можна, але треба буде дещо змінити. Отже, в цьому відео я буду розповідати, як я це все робив, і може комусь з вас ця інформація буде корисною, і може хтось з вас теж задумається, а може і мій великий комп'ютер, який там під столом стоїть, можна якось взяти, апгрейдити і все це потім в маленький корпус поставити. І почнемо з відеокарти. В нього RTX 3090 в виконанні Founders Edition від Nvidia. І це не здоровезна відеокарта, але вона велика, велика, отак давайте її називати. І така відеокарта може поміститися у дві моделі корпусів. Це, по-перше, SLM3, він всього 8 літрів, і туди можна таку відеокарту поставити. Але нам потрібен корпус трішечки побільше, і це SX5 13 літрів. Чому так, ви зараз самі здогадаєтесь. Ідемо далі, це материнська плата, і в нього вже була куплена Mini ATX материнська плата. Та, звісно, тут він зекономив, бо якщо це було б ATX або Micro ATX, то материнську прийшлось б міняти, ту продавати, нову купляти. От, але в нього вже було. На сокеті 12.2.0. І на цій материнській платі в нього вже був встановлений камінь Core i9. Core i9, але це 11 покоління, це не настільки воно гаряче, як зараз, 12 чи 13. Але для цього процесору ми вирішили купити все ж таки рідинну систему охолодження, і це в нас be_quiet з радіатором на 280 мм. Вона мені подобається тим, що в неї у цьому от блоку, водоблоку, де помпа, там фітинги підключені, під'єднані отак от збоку, не зверху, а збоку, і вона доволі компактна. При цьому радіатор в нас теж таки великий, а ще клієнту дуже хотілося, щоб можна було дозаправляти цю рідинну систему охолодження, і у be_quiet така можливість є, навіть є така от бутіль з рідиною, який є у комплекті. Але я не знаю, я от чесно, я не знаю, я не розумію, хто буде це робити. Ну, воно є, воно круто, але це маркетинг. Ну, ніхто з вас це робити не буде. Пройде рік, два, три, і як зрозуміти, що там рідини вже недостатньо, що її треба... Ну як це зробити? Якщо б вони зробили це, щоб воно там якось сигналізувало вам у вінді, то тоді да. В мене мало рідини, долійте, будь ласка, як там, не знаю, у машині якійсь. Але тут такого нема. Воно, ну, Я не знаю. Напишіть у коментарі, якщо ви дозаправляли свої рідинні системи охолодження, якщо це не кастом. Кастом, так, там є резервуар, там ти бачиш, який рівень цієї рідини, і ти там колись далі. А тут нащо це? Ну таке, коротше. Оперативна пам'ять і накопичувач тут в нас залишились ті, що були, але ще у клієнта був один накопичувач 3,5 дюйма на 12 терабайт. Це, до речі, перша збірка міні-корпус, міні-комп'ютера, який я збираю, в якому є 3,5 накопичувач. Йдемо далі і блок живлення. Тут у клієнта був ATX блок живлення, і, звісно, в мене нема ні жодної моделі, в яку можна ATX блок живлення ставити. Тому я кажу, ну ти там свій продавай, давай ми тобі поставимо щось SFX формату. І SFX формат в мене був якраз на продаж. Це блок живлення, який я вже використовував на 800 Вт чи 850 Вт. Він доволі тихо працює, не чутно там того вентилятору, і доволі компактний SFX його формат, і така потужність. Все це я зібрав у корпусі і трішки пограв в ігри, щоб зрозуміти, як там температури, бо клієнт просив, ти там потестуй, подивись, як воно що, як що працює. І я був здивований, тому що і процесор, він не горячий, хоча я на нього, поки їхала рідинна система охолодження, я на нього встановив Noctua L9X65, і навіть його вистачало. Ну так, це тільки в іграх, це не якісь там тести, і його вистачало. Але на рідинній системі охолодження тут взагалі все топчик. Вона теж дуже тихо працює, і навіть якщо помпу зробити на максимальні оберти, то її майже не чутно у корпусі. От, і в принципі температура відеокарти там 72, ну 75-76, якщо 100% навантаження і кришки закриті. От, процесор і того менше. Отже, якщо вам потрібно так от теж щось перезбирати в якомусь більш маленькому корпусі, то можете звертатися до мене. Є посилання на сайт, на сайті можна написати у повідомлення, або можете в Telegram перейти, і на сайті є і Telegram мій, і куди вам зручно, туди і пишіть. У коментарі теж, ну, коментарі я можу не побачити, чесно кажучи, зараз дуже зайнятий, тому коментарі я не скоро можу побачити, отак. От, все. Дякую за те, що додивилися це відео до кінця. Підписуйтесь, Telegram, INSTAGRAM і на цей канал теж. Відео не часто, але іноді та й виходить. От, па-па.